Пальник працює некоректно, іде багато палива. Що з цим робити? Давайте розбиратись. Мене звати Андрій, і сьогодні тема відео – це визначення продуктивності шнеку та внесення параметрів. Для чого це потрібно? Для правильної і коректної роботи пальника. Що буде, якщо неправильно визначити продуктивність шнека? Перерозхід палива, недогрів приміщення та пальник взагалі може не працювати. Що впливає на продуктивність шнеку? Кут нахилу шнеку, фракція пелети та її калорійність. Як налаштувати продуктивність шнека на автоматиці? Для внесення продуктивності шнеку потрібно вимкнути котел. Натискаємо меню, вибираємо сервісні налаштунки, налаштування пальника, регулювання потужності, опускаємося донизу меню, вибираємо пункт «Живильник» і час тесту продуктивності подачі. Тут має бути шість хвилин. Регулюємо плюсиком чи мінусиком. Окей. Повертаємось і тест продуктивності подачі натискаємо. Далі беремо ведро і ваги. Вага ведра сімсот тридцять грам. Знімаємо гофру шнеку, направляємо в відро та вмикаємо старт теста продуктивності. Коли шнек зупинився, зважуємо вагу ведра. Вага пелети разом з ведром становить три кілограми дев'ятсот шістдесят грамів. Якщо відняти вагу ведра сімсот тридцять грамів, то це буде три кілограми двісті тридцять грамів. Встановлюємо вагу пелету три кілограми двісті тридцять грамів. Але так як у нас мінімальна порція пелети це сто двадцять грамів, ми підбираємо найближче значення ваги три кілограми двісті сорок грамів. Натискаємо ОК, повертаємось назад в меню, вибираємо пункт «Робота» та калорійність пального. Встановлюємо показник теплотворної здатності пелети. Наразі вона в нас становить чотири і вісім. Окей. Надягаємо гофру на шибер і запускаємо пальник.